Вправа 1462. Виконай множення. Ну що ж, почнемо. Дивимося. В першому завданні треба 27 помножити на 3,8. Ну що ж, множимо стовпчик. Пишемо 27, що множиться на 3,8. Множимо. 7 на 8 – це 56, 6 пишемо, 5 запам'ятовуємо, 2 на 8 – це 16, плюс 5 – це 21. Далі 3 на 7 – це 21, 1 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 3 на 2 – це 6, плюс 2 – це 8. Додаємо. Тоді в кінці у нас буде 6, 1 плюс 1 – це 2, 2 плюс 8 – це 10. Отже, тут у нас один знак після коми, відділяємо один розряд і записуємо, що у нас добуток буде дорівнювати 102,6. 102,6. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо 3,7, що множиться на 42. Множимо стовпчик. Отже, записуємо 3,7, що множиться на 42. Множимо. 7 на 2 – це 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 0 на 2 – це 0, плюс 1 – це 1, 3 на 2 – це 6. Далі 4 на 7 – це 28, 8 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 0 на 4 – це 0, плюс 2 – це 2, 3 на 4 – це 12. Додаємо. Отже, в кінці в нас буде 4, 1 плюс 8 – це 9, 6 плюс 2 – це 8. Тут у нас буде 2, а ось тут 1. Рахуємо кількість десяткових розрядів. Раз, два, і тут їх відділяємо. Раз, два. І пишемо, що добуток тоді у нас буде дорівнювати 128,94. Є. Переходимо до наступного завдання. Треба 0,237 тисячних помножити на 53. Давайте множити стовпчик. Записуємо 0,237 тисячних треба помножити на 53. Множимо.
7 на 3 – це 21. 1 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 на 3 – це 9, плюс 2 – це 11. 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо. Далі 2 на 3 – це 6, плюс 1 – це 7. На 0 не множимо, немає сенсу. Так, 5 на 7 – це 35. 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо. Далі 3 на 5 – це 15, плюс 3 – це 18. 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 на 5 – це 10, плюс 1 – це 11. Додаємо. Тоді в кінці у нас буде 1, 1 плюс 5 – це 6, 7 плюс 8 – це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 плюс 1 – це 2, а тут у нас буде просто 1. Отже, кількість десяткових розрядів 1, 2, 3. І тут 1, 2, 3, ставимо кому. І записуємо, що добуток у нас буде дорівнювати 12 цілих, пишемо, 561 тисячна. Є. Переходимо до наступного завдання. Треба 431,8 помножити на 2,3. Ну що ж, множимо стовпчик. Так, пишемо 431,8 треба помножити на 2,3. Множимо. 8 на 3 – це 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 на 3 – це 3, плюс 2 – це 5. 3 на 3 – це 9. 4 на 3 – це 12. Є. Далі 2 на 8 – це 16. 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 на 2 – це 2, плюс 1 – це 3. 3 на 2 – це 6. І 4 на 2 – це 8. Додаємо. В кінці в нас буде 4. 5 плюс 6 – це 11. 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 9 плюс 3 – 12, плюс 1 – це 13. 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 плюс 6 – це 8, плюс 1 – це 9. 1 плюс 8 – це 9. Отже, тут є раз, два знаки після коми, тут два десяткових розряди. Ну що ж, записуємо тоді, що добуток у нас дорівнює, пишемо в четвертому 993,14. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Треба 7,23 помножити на 54. Записуємо 7, пишемо 7,23 треба помножити на 54. Множимо. 3 на 4 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 на 4 – це 8, плюс 1 – це 9. 7 на 4 – це 28.
Далі 5 на 3 це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 на 5 це 10, плюс 1 це 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 7 на 5 це 35, плюс 1 це 36. Додаємо. В кінці у нас буде 2, 9 плюс 5 це 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 8 плюс 1 це 9, плюс 1 це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 6 плюс 2 це 8, плюс 1 це 9, тут буде просто 3. Тут у нас є раз, два знаки після коми, і тут раз, два розряди. Ставимо кому і записуємо, що добуток у нас буде дорівнювати 390,42. Є. Ну що ж, переходимо до наступного завдання, шостого. Треба 2,39 помножити на 3,72. Ну що ж, множимо стовпчик. Записуємо 2,39, що множиться на 3,72. Множимо. 9 на 2 – це 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 на 2 – це 6, плюс 1 – це 7, 2 на 2 – це 4. 7 на 9 – це 63, 3 пишемо, 6 запам'ятовуємо, 3 на 7 – це 21, плюс 6 – це 27, 7 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 2 на 7 – це 14, плюс 2 – це 16. 3 на 9 – це 27, 7 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 3 на 3 – це 9, плюс 2 – це 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 на 3 – це 6, плюс 1 – це 7. Додаємо. Тут у нас буде просто 8. Далі 7 плюс 3 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. Далі 7 плюс 7 – це 14, плюс 4 – це 18, плюс 1 – це 19, 9 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 6 плюс 1 – це 7, плюс 1 – це 8, а 1 плюс 7 – це 8. Раз, два, три, чотири знаки після коми. Раз, два, три, чотири розряди. Ставимо кому і записуємо, що добуток тоді у нас дорівнює. Пишемо 8,8908 десятитисячних. Ну що ж, зараз, коли я звільнив місце, переходимо до сьомого завдання. Бачимо 2,7 треба помножити на 30,8. Ну, давайте будемо множити стовпчик. Записуємо тоді 2,7. Давайте тут пишемо 2,7, що множиться на 30,8.
Множимо. 7 на 8 – це 56, 6 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 0 на 8 – це 0, плюс 5 – це 5. Далі 2 на 8 – це 16. 3 на 7 – це 21, 1 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 0 на 3 – це 0, плюс 2 – це 2. Так, 3 на 2 – це 6. Додаємо. Так, тут у нас тут в кінці буде 6, тут 5. 6 плюс 1 – це 7, 1 плюс 2 – це 3, тут буде 6. Раз, два, три знаки після коми. Відділяємо раз, два, три, ставимо кому і записуємо, що добуток у нас тоді дорівнює. Пишемо 63,756 тисячних. Є. Ну що ж, переходимо до восьмого завдання. Треба 7,13 помножити на 0,25. Давайте стовпчик будемо множити. Записуємо 7,13, що множиться на 0,25. Множимо. Так, 3 на 5 – це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 на 5 – це 5, плюс 1 – це 6. Далі 7 на 5 – це 35. 2 на 3 – це 6. 1 на 2 – це 2. 7 на 2 – це 14. Додаємо. В кінці в нас буде 5. 6 плюс 6 – це 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 5 плюс 2 – це 7, плюс 1 – це 8. 3 плюс 4 – це 7. Тут буде просто одиниця. Рахуємо кількість знаків після коми. Раз, 2, 3, 4. Раз, 2, 3, 4. Ставимо кому. І записуємо, що добуток у нас буде дорівнювати 1,7825 десятитисячних. Переходимо до дев'ятого завдання. Треба 12,3 помножити на 1,72. Давайте в стовпчик будемо множити. Отже, записуємо 12 цілих. Так, пишемо 12,3, що множиться на 1,72. Множимо. 3 на 2 – це 6, 0 на 2 – це 0, 2 на 2 – це 4, 1 на 2 – це 2. Далі 7 на 3 – це 21, 1 пишемо, 2 запам'ятовуємо. Далі 0 на 7 – це 0, плюс 2 – це 2, 2 на 7 – це 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 на 7 – це 7, плюс 1 – це 8. Ну що ж, 1203 на 1 – це буде те ж саме 1203. Давайте я його просто перепишу. Ну а тепер додаємо.
В кінці в нас буде 6, 0 плюс 1 – це 1, 4 плюс 2 – це 6, плюс 3 – це 9. Далі 2 плюс 4 плюс 0 – це 6, 8 плюс 2 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 плюс 1 – це 2. Раз, 2, 3, 4, раз, 2, 3, 4, ставимо кому. І записуємо, що добуток у нас буде дорівнювати 20,6916 десятитисячних. Є. Ну і переходимо до останнього десятого завдання. Це можна зробити усно. 5 треба помножити на 3, але тут 5 сотих треба помножити на 3 сотих. Ну що ж, 5 на 3 це буде 15, але ми маємо ще відділити раз, 2, 3, 4 знаки після коми. То ми записуємо це як 0,2 нулі, а потім вже 15. Отже, ми написали 5 на 3 – 15 і раз, 2, 3, 4 знаки після коми дописали там необхідні нулі. Ну що ж, ось таке громіздке завдання на множення десяткових дробів. Не можу уявити, де в житті використовується таке множення в стовпчик. Навіть на уроках фізики ми все множимо на калькуляторах. На цьому вправу завершено.